Рибаки, всім привіт! Сьогодні вже приїхав на річку Уж. Зараз у нас вже такий ранок. Дуже гарно, кстати, камера, на жаль, цього не передає. Я ось так дивлюся, дуже так гарно. Ну, трохи засвічує сонце. Так встану, щоб вам видно було. Такий туман стелиться над річкою. Ну, трошки був приморозок вранці. А приїхав я на карася. Все-таки він тут бере, ви бачите самі, що людей трохи є, машин хватає, риба, значить, теж водиться. Не вдалося сісти мені на моєму місці біля дерева, там, де я тоді сидів останній раз, як я ловив на річці Уж. Ну нічого, тут теж хороше місце колись було. А це виходить, я буду зараз сидіти. Раніше я там сидів і кидав наліво, сюди під акацію. І тут зараз ми будемо вже виходити зліва від акації кидати направо під акацію. Теж таке вирубане місце непогане. Зараз я тут штативчика все налаштую, закину. Я думаю, друзі, якийсь кльов ми на цій локації повинні побачити. Мотиля просто не так багато, та й ми тут ненадовго. Но дивлюся так, от як придивитись, то булечки такі виходять по руслу, тобто риба на руслі стоїть. Тут у нас саме каміння йде під цією акацією, і колись тут брав хорошо карась. Часто клював короп. Кажуть, попадає лящ, не знаю. Подивимось. Ну, ранок просто божественний. Тому не будемо гаяти час, я думаю, зараз вже закидаємо якусь першу вудку. У нас вже ж не розпочався, то треба, я думаю, на дві вудки буде ловити. Та й тут особо таке місце, що тут на три не знаю. Побачу. Бистро, щоб на дві вудочки ловити. Ну, як буде клювати, то і двох вудок тут буде з головою достатньо. Зараз виміряємо глибину, я думаю, глибина тут буде метра, ну, більше двох, я думаю, там саме русло йде. Вода трохи впала на річки, тобто тут навіть далеко кидати смисла немає. Тут все русло йде у нас під ногами. Під цією акацією буде саме класне місце. А ну, бачите, не можна ще глибину знайти. Поверху ще стоїть.
Ну, такі місця втопкані. Сиділи тут. Ну, нормально, вроді зверху теж буде. Сиділи тут і не один раз на цьому місці. Аби не було сильного вітра, щоб не тягнув удочки. То таки трошки обрився все-таки берег. О, нашли дно. Глибина десь 2... Ну, 2,20, як я й сказав. А що будемо чіпляти? Опариш з мотилем будемо чіпляти. Що ми ще будемо тут чіпляти? Нас тут виходить не так багато. А, мотиля і опариша. Дві вудки, я думаю, буде нормально. Я думаю, буде хорошо все. Зараз закинемо дві вудки і швиденько будемо закормлюватись, тому що ранок. Я так стою, не то що стою, а їхав, дивлюсь, то люди ще стояли. Тобто не було такого, що там у всіх такий був мега кльов, і всі так, знаєте, там хапали удочки. Ну, слабенько поки що, може, що ранок. Ще приморозок плюс був. Я думаю, знов кльов почнеться, якщо він буде в 10 часов. Як і тоді, як я був останній раз. Подивимось зараз. Поки що ніякого тіста не ставлю. Нагрузило нічого. Чисто хробаки. Опариш з мотилем. І сюди під акацію так легенько закину, даже така удочка легенька, що можна і на акацію її покласти спокійно, і буде все чітко. О, то що нам надо. Вон, друзі, у нас вже зразу щось і шевелить. Ви таке бачили? Не встиг закинуть. Нормально. Поплавочок видно хорошо. О, клює, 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 клює. Нічого собі. Єсть. Друзі, перший карась, поняв, ще не встиг закинуть вудочку нормально. Тільки поклав її на акацію, клюнув невеличкий карасик. Блін, ще й так чітко встиг заснять покльовку. Клас. Ось таку рибалку я люблю. Що клює зразу. Так, даже не знаю, що вам і сказати. Ще й не встиг навіть відро викласти нормально. Ще банка з опаришами відкрилася так невчасно. О, то що нам надо. Ну, карасик, бачите, такий невеликий, до ладоні майже. Зараз якось треба набрати води. Води, бачите, мало на річці, але вона є. Такий карасик невеликий. Побачимо, друзі, якщо багато не зловимо, то випустимо рибу. Хай там собі стоїть, то що треба.
Блін, я навіть не очікував, що він так швидко клюне. Все, удочку виставили. Ну, карася, видно, тут валом стоїть на цьому місці. Надіюсь, це не останній був. Ну що, друзі, з почином. Перший карась є, це вже хорошо. Надіюся, покльовки у нас ще будуть. Зараз, я думаю, що закинемо махову, я думаю, вудку 6 метрів і чуть-чуть далі на русло закинемо. Закинемо її на бровку. По-моєму, у нас знов клює. Друзі, знов клює. Щось шевелить знизу так, я бачу. А ну давай ну. Тут не треба чекати покльовку там півдня, там, щоб виклало його там ідеально чи потопило. Тільки починає трошки так дзіп-дзіп-дзіп-дзіп-дзіп, треба зразу робити підсічку. Тому що ловим на мотиля, не на гробака. Ну, це, походу, знову карась клює, наверное. Похоже на його. Бачите, і кинуло. Ну, не факт, щоб я зробив би підсічку і був би карась. Так, закинемо зараз мою супер королевську удочку. S-River 6 метрів. Трошки хочу далі кинути за той поплавок туди так, чуть лівіше. Щоб було зручно і знімати покльовки. І вони на виду були. Я думаю, зараз, якщо якісь покльовки йдуть, то у нас є всі шанси. О, щось. Блін, була покльовка. Щось шевелило, шевелило. То в нас є всі шанси зараз розклювати біля цієї акації на камнях карася. Він, видно, тут стоїть. Ну, мотиль, я дивлюсь, не з'їло. Тобто щось воно. Може, невелика якась риба клювала, а може, поки таки рано карась такий, знаєте, може брати невеликий ще. На цьому місці зазвичай риба бере, коли піднімається хвиля, непогано. Ну, так воно завжди тут було. Ні, брало і вранці колись, але в основному я літом тут рибачу, це моє було одне з улюблених місць, то тут часто брала, це саме хвиля піднімається 10 годин ранку, там 11, починається хвиля, і оце тако починається хороший кльов. А ранок може бути по-різному, може клювати, може не клювати. Ще багато залежить, що від фази місяця. А фаза місяця у нас зараз падаючий місяць. За моїми спостереженнями, це не класна фаза для ловлі карася. Якщо чесно. Це більш щуча фаза зараз. Окуньова фаза. Но не карася. Не мірної риби, я б сказав би. Хоча, бувало, білу рибу на таку фазу теж пробивало.
О, друзі, клює щось на махову під акацією. Цю вудку теж поки опариша і на кінчик мотилька. Тоже такий бутербродик закинем. Зараз спочатку треба розклювати місце, а потім будемо, може, щось експериментувати. Тому що кльов поки що такий. Не сильний, я би сказав. Я ще не бачу, щоб хтось ловив нормально так. Цю так закинемо туди трошки ближче до середини. Ну, до середини, а до русла. Ми саме десь майже вже на пік русла її закинули, цю вудку. Хай собі там і стоїть. Ця докласно стоїть на акації, так на рогачах, а ця, бачите, все-таки вона буде у воді. А, блін, було. Гадость. Повело, но не засікнулось. Ну таке, бачу, риба якась є тут на точці. Тут цю вудку не встиг закинути, теж почала неї щось клювати на шестерку. Вона стоїть більш на глибині такої 2,5-2,70 до 3 метрів. Бачите, навіть покльовка зразу була, я закинув. Я не знаю, що це таке було. Ну, похоже на якусь білу рибу. Може бути лящ зразу даже так клюнуть. Тоже не виключення. Я так поняв, треба робити ход конем. Зараз замішаємо, я думаю, прикормку карась. Точніше, на карася від флегмана часник. Пару шариків, я думаю, треба буде кинуть. Бо я так дивлюсь, щось воно заглохло. Поклювало, поклювало і затихло.
По пару шариків кидаю зазвичай, то минулого разу я грандом підкормлював від флагмана, то, блін, такий кльов був вообще класний. А цей раз вирішив спробувати карась часник на нашій річці. Ну, колись я на таке теж часто прикормлював рибу, приманював точніше. Ну, часник нас любить на річці. А, пахне як хорошо. Трошки зараз хай впитає вологи, набухне чуть-чуть. Думаю, будемо зараз робити непогану прикормку місця. Накидав трохи я, значить, часника під поплавки. Будемо вже чекати якісь покльовки. Ну, бачу, якийсь дядько тяне на моєму місці карася. Тобто ще багато що залежить і від місця, де сидіти. Ну тут непогане місце, тут таке камні, пісок, поруч така затоплена акація, гілки у воду, риба покручується. Ну, в принципі, ми зразу зловили, приїхали. Може, тоді був такий невеличкий ранковий жор, а зараз якась невеличка пауза. Одним словом, будемо чекати якогось кльову, тому що поки що, хвилин 20 тут сижу, ну нічого такого внятного я не побачу. Оце було декілька покльовок і все. Якісь такі покльовки непонятні. О, є щось. Друзі, геть дрібний карась клюнув. Ну, такі невеликі взагалі. Бачите. Щось я думаю, що воно перестало чи що. Щось довбе, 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 ну нема на зловити. Ну, поки що на цю вудку я більш покльовок бачу. Просто що незручний берег і вудка виходить постійно у воді. І її туди-сюди крутить. Плюс піднімається вітер уже. Ну, я думаю, ще будуть покльовки на цю снасть.
Яке щось довбе. Ой, є хороше щось непогане. О, друзі, <laughs> карась невеликий знов. Ну, непоганий карась клюнув. Якась така мелоч клює чогось. Тоді я був якийсь більший карась клював, а це геть таке невелике. З півдолоні, чуть більше. Колись такі карасі на живця ставили, ось на баласний їздили на річку. Не на річку, а на кар'єр з Вітьком. Щось невелике, щось карась клює. Може, що така фаза зараз, не знаю. Може, таке місце. Зробив глибину таку меншу. Подивитись, що в принципі ловиться в товщі води. І в нас клюнула краснопірка невелика. Ну, якесь таке, бачите, довбе трохи. Бо ж по руслу клює щось сьогодні. Вона там уже висіла. Бачите, що в товщі води ловиться. Краснопір такий невеликий. Це не дуже хороша історія, коли вона це так задовбує. Лящ клюнув. Правда, невеличкий. Ось такі. Все клює, но не карась. Карась щось геть затих окончательно. Все клює, но не карась. Клюнув, вон виходить над дном. Перед цим був гарний сход у мене, а це воно. Може воно, може не воно. Утка м'яка така. S-River. Ну, більше, що був перед цим карась, у мене була покльовка, а це вже я добрав, видно, клюнув цей невеличкий підлящик. Ну, там камні, акація, напроти, це такий був орієнтир завжди, то. Бачите, який то клює. Підняла поплавка.
О, друзі, це вже щось похоже на карася якогось, хоча б такого. Це вже щось похоже на карася. Клюнув, бачите, зразу закинув і зразу клюнув. О, є хороший. Щось не знаю. Почала зразу лупить, тако закинув. Клюнув взагалі на опариша, мотиля почти немає. Зараз її закинемо цю вудку. І продовжимо зараз налаштовувати все на цьому місці. Ну що я там зловив? 5 таких карасиків майже з ладоні. Ну, вони все тако почали клювати. Надо зробити заміну легку по снастям. Я думаю, зараз поставимо все-таки два опариша. Свіженькі такі, щоб шевелилися. І мотилька в пару поставимо, щоб така більш пишна насадка була. Мотилі, звісно, трохи страшноваті, але ловлять. Ось і махова зловила під акації вже нарешті. Ще й непоганий карась клюнув. Аж удочка з акації упала. Так дьорнув. Там якийсь кльов просто почався. Знов, друзі, клює і непогано клює. Ай-яй-яй, блін, не знімай.
О, є. Бачите, друзі, що значить шестиметровка. Легенда. Правда, карась такий. Не сильно великий, середній, я б сказав би, для річки Уж. Я тако зразу закинув і зразу шлоп. І є. Чесничок працює, бачите. Непогано працює часник. Ну, а це на цю вудку сьогодні, в принципі, я все і ловлю. Махова, може, два карася зловила і... Точніше, та, що справа махова стоїть. Два карася і дві красноперки вона зловила. А так, в принципі, все зловив на цю вудку. По-моєму, вона знов клює. Якийсь щось там водить. Не знаю чого, але в основному клює, да, клює, клює. Клює щось більш до глибини. Під акацією то ні, не хочу. В принципі, можна було тягнути, я тако зразу воно тако починає шевелить на мотиля, я зразу роблю підсічку, і в більшості випадках риба є. Немає. Сьогодні мене махова вудка виконує роль вудки з кільцями. 6 метрів, в принципі, прикольно на таких річках чистих на неї ловити. Ну, вона зразу клює, бачите, там карася трохи стоїть, видно, приманили часником. О, є хороше. О, зразу клюнув. Тоже такі бойки. Один за одним на цю вудку. <laughs> Капець. Не встиг поплавок нормально встати. <laughs> Знову перестало клювати. Якийсь такий був пік 20-30 хвилинний. Я б сказав би, даже жор. Люди трошки приїжджають, хтось роз'їжджається, хтось закормлюється, хтось каже, що 10 зловив за ранок карасів. Ну це небагато.
Якщо б це було б зразу після зими, то це був би гарний результат. А так як вже він місяць хорошо клює, то це небагато. Там ідуть морози, я думаю, це впливає на кльов риби. Може бути таке, що взагалі почнеться вітер, якийсь сніг піде, і воно його проб'є ту рибу. Це рибалка, друзі. Багато хто каже, що на черв'яка клює, не знаю. Ні одної покльовки не побачив толкової. Ось, по-моєму, у нас, друзі, покльовка. Да. Тільки мотиля поставив, зняв черв'яка, зразу хороший карась, кстати, висить. Непоганий такий, до ладоні може бути. Ну, такі бойки попався, менше ладоні. То бачите, зразу придавило, зразу зловив. Ну, який карась. Невеликий карась сьогодні клює, ну такий. Непоганий, але для цих місць це невеликий карась. Зразу на мотиля свіженько поставив і зловив. Черв'як поки що побачив, може, за день дві покльовки. Ну таке. Тому мотиля в мене небагато залишається. Я думаю, що на годину лову і будемо вже робити підсумки сьогоднішньої риболовлі.
Я понял. Да ти до скільки там будеш?
Я вже скоро їду, у мене вже мотиль кончається.
Я понял.
Бо я зараз саме з карасика зловив теж непогано. Я же мотиля там осталось на минут 20, да я поїду вже. Та я вже наловився, я вже відео записав, вже мені хватить. Надо отмонтувати, хай завтра виходить.
Ну, я може вечером проскочу. Наверное, зараз піду підписок. Понакриваю все, там погода не
Ну да, там приморозки йдуть.
Да,
Бо Бодя був на штабці, то сказав, щуки гибель, карась не клює, води нема. Один якийсь цепіст, якихось да я зловив і все. Поняв?
Щука?
Щуки гибель, казав, да. Откушує ці, я поняв. <laughs> Крючки. Коліна, калюжа по коліна води.
Що попробуй, чимось підкидай.
Так цей Вознюк Юра казав, теж щука непогано бере. Я не знаю, чи вона так оце здурила на початку квітня. Обично так рано не брала ніколи.
Ну, бачиш, цей год все по-другому.
Ах, понятно.
Друзі, закінчився мотиль. Якби мотиль не закінчився, я б ще залишився на цьому місці як мінімум на годину. А що мені вдалося зловити? Ось за ранок я зловив більше десятка карасів, але карасі такі, знаєте, невеликі. Попадали непогані карасі, але, як кажуть, сьогодні стандарт менший. Буквально дня 3-4 тому тут непогана була роздача по карасю, і дійсно він брав нормальний. Майбутні рибалки не знаю. Поки що, може, поїду по хижаку покатаюсь, побачу, не знаю. Тому що там іде похолодання суттєве. Мінус 3 вночі, в день плюс 1, плюс 2, сніга які ще стоять. Може, десь і на окуня поїдемо, побачимо. Може, десь поїдемо на якусь білу рибу. Тому що цей карась вже трошки, якщо чесно, і приївся. Хочеться якогось вже і ляща потягати, і на плітку попасти. Побачимо. Трошки поміняємо, може, локацію. А так, кльов, як завжди, по класиці на цьому місці почався приблизно десь, як почалася хвиля, це десь 9 годин. От з 9 годин оце я почав ловити, оце я і наловив. Вранці, видно, була така невеличка фаза кльову на світанку, бо я вже приїхав вже не на світанку, а десь в годин 7:30, то вже воно затихло. Я побачив пару покльовок і все. Потім десь пауза годину і вже десь виходить з 9 там, до 10, до пів 11 непогано мене побрав карась. Ну, ловила, як завжди, глибина чомусь. Сьогодні працював 6-метрівка махова. Якби була вудка з кільцями, то працювала вудка з кільцями. Ну, сьогодні принципіально їхав на махові. Тому не скажу, що рибалка там прям пасна, ну і не скажу, що прям феєрична. Але ранок був гарним, світанок був гарним, природу побачив, тому, в принципі, залишився задоволеним. Ну а ви підтримайте це відео лайком і чекайте наступні відео. Всім до зустрічі!